Ми знову з вами.
Привіт-привіт! Так, ми вирішили з Настю зробити для вас ще один невеличкий тур по щенячому патрулю, і сьогодні ми вам покажемо, які міні-ігри є у цій грі.
Та і те, що ми відкрили з нашими медальйончиками.
Так,
Hop Hop Boogie!
я думаю, деякі ви ігри бачили, але ми пройдемось по кожній з них для того, щоб вам показати.
Так.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і починаємо!
Так. Почнемо. І ми можемо, певно, зараз тваринку вибрати. Бац, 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 бац.
Так, я буду Еверест грати.
Ах, то я за...
А ти бери Скай.
Ні, хочу нього.
Нажимай хрестик.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
3, 2, go!
Трун-трун-трун-трун. Two, one, go!
Hop Hop Boogie!
А, тут зрозуміло. У мене вже 100.
Ти не відволікайся.
Туц, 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 ту, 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 туц. Туц. Ту, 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 туц. Буке. Буке. Якщо вам то ця гра сподобалась, то ставте вподобайку. І танцюйте з нами.
Вірно підмітила Настя.
Ми маємо вже останнє встигнути.
Що ж, в кого більше очків?
Minigame complete!
Так.
Hoptastic! You have set a new record.
І в мене на 20 очків більше.
Я ж була більше.
Ти помилилась там одного разу?
І що?
Minigames!
А я не помилявся. Так, ну,
Hop Hop Mr. Porter's Feast!
допоможемо містеру Портеру там.
Містер Поттер.
Level 2, level 3.
Друга частина, третя, третя, третя.
Давай третю.
Level 1, level 2, level 3.
Це ти, Настя, на якій мові?
На англійській.
На англійській, нічого собі.
Якого клоуна?
Rubble.
Ти з Рабла будеш?
Та за кремеза.
То я за Еверест.
Everest.
Де мої яблука, де мої фрукти?
3, 2,
3, 2, 1, go! Побігли, побігли швидше!
Так, нам треба знайти всі.
Чекай, нам дуже треба знайти. Бац! Ах. Чекай, нам треба сюди. А, ми пропустили яблучко. Я хочу покататися.
Нічого.
А, назад, назад треба. Яблучко не можна пропускати. Ось так краще. Ні, так краще.
Я впав.
<laughs> Ось то моє яблучко. Так, усе, там більше нічого немає.
Давай, пригай до мене.
Навіщо? Там же нічого немає.
Є.
Я вже там...
Я бачив.
Чекай, чекай. Де? А, чого я не можу? Мітка. А, ось тут мітка. Чекай, я вже туди зайду. Чекай.
Все?
Finish!
Ми там не назбирали.
Назбирали, ми впорались з завданням.
А з іншого боку ми ж не були.
Minigame complete. Puptastic! You have set a new record.
Тебе більше.
Ну нічого страшного, це ж все рівно наша спільна місія.
Так.
Minigames. Pup Pup Mr. Paw Everest's Snowy Adventure.
Грали?
Так, це для Еверест.
Так. А можна я пограю?
Добре.
Help Everest clear the snow from the road so that the others can remove as much snow as you can. Remove as much snow as you can. Avoid the 3, 2,
2, 1, go!
Так, тут треба збирати кісточки, розчищати сніг і об'їжджати дерева і брили.
Так. Ой, майже не попала. Хочу туди. Давай. Одну пропустила, та нічого. Слава Богу. Так.
Давай, давай, ще трошки менше, ніж півшляху. Поки що ти йдеш дуже-дуже добре.
Так. Але я одну пропустила.
Ну нічого страшного.
Так і знала, що буде ще посередині. Ні! Ай.
Ну нічого, нічого, головне, що транспортний засіб досі їде. І він може чистити сніг.
Там.
Це саме головне.
Там. Це ще Еверест.
Ще зовсім трошечки.
То ще трішечки. Щоб зараз не збитися. Упак! Є!
Молодець.
Забрали Джейка!
Minigame complete! Wow, what a pup treat feast!
Всі кісточки — це саме головне.
Але ж не пропустила.
Нічого. Там, може, десь була запасна одна.
Minigames! Pup Pup Boogie! Mr.
Що ж, дивимося, що в нас далі.
Everett's Obstacle Course!
Там.
Level 1.
А тут на двох.
Level 2.
Level 2. Level 3.
Level 3.
Давай на самий важкий.
Давай. Так. 3, 2, 1, go! Ти за кого? За маршала будеш грати?
За Рокі, от думаю.
Rocky. Tracker.
Я люблю трекера. 3, 2,
Полоса перешкод.
3, 2.
2, 1, go! Побігли! Раз, два, раз, раз, раз. Ой, сюди, сюди, сюди. Раз. О, ні! Ой, я не застрибну, чик. Ах, ні, нічого. Ніц. Ніц. Ах, ні, ні, о, я... А ти можеш зупинитися. О, я теж хочу, чик, нічого. Є, є! Ой. Ах, ах, ні, я тут, і тут я, і тут я, і тут я. Там пропущу, піди сюди, є.
Finish!
Ми впорались з тобою досить швидко.
Там.
Ми ж суперкоманда, правда?
Там.
Minigame complete! Puptastic! You have set a new record.
І ми ще якийсь новий рекорд з тобою поставили.
Там.
Minigames!
Знов не встиг подивитися.
Pup Mr. Paul Everett Obstacle Skipping Rope.
Так, що в нас далі? Далі у нас скакалочка.
Скакалочка!
2, level 3.
Самий важкий рівень давай.
Та. Мені страшно в цій скакалочці навіть бути. Ти за кого будеш?
За зуму.
А я буду тоді за гонщика.
Chase.
Я люблю скакалочку.
3,
3, 2, 1, go!
Go!
Ой.
Ай.
Ай.
Так, ну поки йдемо добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, прискорюється. Але вона як і прискорюється, так і знову повільніше.
Ага.
Ого, знову, як швидко і неочікувано. О! Ай! Та йой!
Ой. Ой.
Finish!
В тебе цього разу вийшло краще. 52 рази ти не пригала, я лише 51.
Minigame complete!
У мене скільки?
52.
You have set a new record.
Є!
Ще й новий рекорд нам вдалося поставити.
Який?
Новий.
Який? Скільки?
Minigames.
Так, дивимося, що в нас тут лишилось.
Take to the sky. Snowy ocean.
Ось.
Level 2.
2. Level 2, level 4, level 5.
Завданнячко для Sky.
Так.
3, 2, 1, go!
Так, тепер моя черга літати.
Ти пришвидшуєшся.
Ну так.
Навіщо? Та кісточки їм стає
Щоб пошвидше до кісточок добратись.
Але їм стає поганіше раницю. Є, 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 є,
Ой, пропустив одну.
Є, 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 є. Є, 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 є. Є, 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 є. Є, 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 є. Є, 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 є. Пропустив ще одну. А. Трагедія страшна.
Страшно було.
Я ж хрюкнула.
Я й сам не очікував такого, що мені вдасться маневрувати.
Я ж хрюкнула.
Ех. Так. Юху! Ого, скільки вже? Кісточок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 198, 199, 200, 200, 200, 208, 20, 226, 228, 220, 235, 238. Ще трішечки полоса лінія.
Фініш.
Є! Клас.
Minigame complete.
Гуляй!
Nice try.
Ти пропустив?
Дві та
Еге. Видно вже, хто пропускає. Ми що там не зібрали? Трішечки.
зовсім трішки нам не вистачило.
Так, треба ще десь зібрати.
Minigames. Up, Mr.
Що ж, і це остання гра.
Everett. Dive in with Zuma.
Так. Але.
Пірнання разом з Зумою.
Та.
Це завдання для тебе.
Та. Папа.
3.
2, 1, go!
Dive in with.
Ну, зрозуміло.
Не забувай знизу позбирати.
Чекай, не зас...
О, треба через гору знову.
Ой.
Друзі, а ви тим часом підтримуйте Настю вподобайкою.
Там. Щоб я все зібрала. А! Я зібрала, <laughs> знову треба назад.
Та ти як думала? В водоймах є такі течії.
Я не знала.
Ну, ти ще це будеш вчити.
Ми якраз сьогодні проходили тварини і рослини.
І яких же ти тварин знаєш?
Жираф, слон, бородавка якась. Є така комашка, або не комашка якась. А, певно, бородавка.
Є. Ой, ще одну забула.
Ти ж не пропускай.
А де А? А чого вони в нас такі серебристі? Це не золоті. Ми ж не золоті зібрали. Або не серебристі. Зараз знайдемо.
Десь тут поряд, та є перший предмет, який нам треба знайти, і це бінокль.
Та вон. Та. Знов перестав. Ну, чекай. Бінокль там десь внизу.
Та, ти була права.
Є.
Outstanding!
Чудово.
Так, ой, ударилась. Так. О, рибки. Слава Богу. Чого ви за мною пливете? Рибки дурні. Ви що, шпигуєте за мною чи що? Я вже вдруге бачу. Рибки, рибки. Є карлючки. <laughs> Так. Коли ланчбокс знайдемо?
Я думаю, вже десь скоро.
До ланчбокс, хочу поїсти. <laughs> Так, треба.
А ось і він.
Є.
Outstanding!
Ай! Рибки! Я почала їх розм'яти.
Це за те, що ти забрав у них ланчбокс.
Ах, це на мій ланчбокс, там кісточки. Ваші кісточки. О, дивіться, які риби там збоку.
Ого.
Почала рибу клоуна. Вон. Ох, вниз! Бо ті риби мене уб'ють. Ось так навіть краще. Якусь камеру. Юху. Так.
Бери кісточки.
О, вони інші вже.
І вертайся назад.
Якраз під мій колір.
О, неочікувано.
Outstanding! Finish!
Так. Фініш вже? Як?
Та, ти як думала?
Minigame complete! Nice try!
250 кісточок, молодець.
Ні, не зібрали.
Всього 50 кісточок нам не вистачило для того, щоб наповнити повністю шкалу.
Minigames!
Ну, друзі, я думаю, ви можете нас підтримати, і лайками ми дозбираємо цю шкалу.
Так.
А на сьогодні ми з вами прощаємося, ми вам показали всі міні-ігри, які є в цій грі.
Так.
І чекайте подальших відео.
Так, ставте вподобайки і всім па-па! До нових зустрічей!
Па-па!